Вечір добрий, панству. Ось я сьогодні все-таки назбирав трішки ожини, біля 5 літрів чи понад 5 літрів. Ось така дуже чудова, гарна була. Но пішов був дощ, я довго все-таки не хотів здаватися, збирав дощ і тому розтопив пічку. Гріюся, трішки замерз, точніше добряче змерз, трішки змок. Дощ так, та наче обіцяв пройти, то не проходило, але все чудово. Добре, що є така піч, завжди важливо прогрітися, щоб не було кепських наслідків. Ну, ожина чудова. Шкода, що погода так помінялася різко, я пішов дуже легко одягнутий, але так, і тепер треба щось з цим робити. Може, хтось підкаже якісь цікаві рецепти. Ну, з цукром, там ще щось, настоянку. Я щось знаю, але може у когось є свої версії, буду вдячний. Тож будьмо сильні, красиві та здорові. Природа нам дарує такі свої дари. Так що все чудово.